Дух Святий. Ми вже говорили про те, що існує тільки один Бог, але в трьох особах. Однією з цих осіб є Святий Дух. Ми називаємо його Бог Дух Святий. Крім нього, ми говоримо про Бога Отця та Бога Сина. Святий Дух існував завжди. У створенні Всесвіту брали участь усі три особи. Незадовго до своєї смерті Ісус сказав своїм учням, що Він піде до свого Небесного Отця. Він обіцяв послати до них Святого Духа. Через 10 днів після Вознесіння Ісуса на небо Дух Святий наповнив серця учнів. Одного разу, коли учні були разом під час молитви, знявся шум, наче від сильного вітру. Учні з подивом подивились один на одного і побачили в кожного над головою щось схоже на вогняні язики. Це був Святий Дух, якого послав Ісус Христос. Вогняні язики незабаром зникли, але Дух Святий залишився у серцях учнів. Кожен із них раптом усвідомив, що може розмовляти іноземною мовою. Дехто навіть міг зціляти і воскрешати з мертвих. Святий Дух зробив віруючих щасливими і дав їм сили співати навіть тоді, коли їх переслідували й били за їхню вірність Христові. Кожному, хто прийме Ісуса Христа, буде дарований Святий Дух, який допоможе йому жити для Христа. Він знаходиться також і в твоєму серці, якщо ти дійсно став християнином. Усі хороші думки та бажання походять тільки від Нього. Дух Святий допомагає тобі покладати надію на Господа і бути слухняним Йому. Він також допомагає тобі бути чесним. Тому ти можеш відчувати в своєму серці любов, радість і щастя. Святий Дух знаходиться не тільки в серцях християн, але й повсюди. Ти, мабуть, не завжди знаєш, як тобі розмовляти з Господом про деякі речі. Тоді на допомогу приходить Святий Дух і приводить до ладу усі наші слабкі молитви. Тільки тому, що Він сам є Бог, Він може з такою силою молитися, що Бог обов'язково почує і дасть відповідь на наші молитви. Хіба це не чудово, що сам Бог допомагає тобі у твоїх молитвах? Святий Дух допомагає не тільки тобі. Він допомагає також людям, які ще не стали християнами, і збуджує в них потребу любові до Бога. Він допомагає їм зрозуміти, що зробив для них Ісус.
Святий Дух допомагає тобі також зрозуміти Слово Боже, коли ти читаєш його. Якщо тобі ще не все зрозуміле, молись і проси, аби він відкрив це тобі. Для читання. Євангеліє від Івана, розділ 16, вірші з 7 по 15. Запитання. Ким є Святий Дух? Де він знаходиться? Назви кілька речей, які він робить. Чи можемо ми перешкоджати Духові Святому допомагати нам? Як? Молитва. Любий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав до нас Святого Духа, щоб Він допомагав нам у наших справах. Допоможи нам жити так, щоб Дух Святий міг діяти у наших серцях. Амінь.